Костюм з собакою, який підпертий людською рукою, в світлому кольорі є лише у розмірі S, але це обов'язково треба купити. Чому? Ну, по-перше, дуже стильно виглядає з безрукавками. Ну і знову ж таки, це є спортивний костюм. Тканина, бачите, трьохнитка на флісі, він такий аж тепленький. Ви собі уявіть, як це буде, коли воно буде торкатися вашого тіла. На класних шнурках штани. Штани в нас на манжеті, я казала, розмір S і креативний сирий шов, цікаво зроблений верх, так дуже нетипово, це така стійка ширша. S, вона і на М підійде, тому що бренд Капцова дуже має забільшені розміри. Ми маємо ось такий сірий і дуже подібний, ми маємо світлий і дуже подібний сірий, там чуть інша середина, чуть інша тканина. Тут трьохнитка, а тут трьохнитка на флісі.